Якщо до закінчення дії вашого актуального сертифіката залишилось сорок п'ять днів або менше, у програмі M.E.Doc з'явиться відповідне вікно з відповідним попередженням. При відсутності змін у даних ваших існуючих сертифікатів ви можете самостійно продовжити їх дію безпосередньо у програмі M.E.Doc. Для цього перейдіть до розділу «Адміністрування», «Сертифікати», «Заявки на сертифікат». На панелі інструментів натисніть «Сформувати заявки». У вікні «Формування заявок» оберіть «Продовжити дію». Заповніть дані, необхідні для формування нових сертифікатів, та оберіть сертифікати для автоматичного продовження. Дата початку дії сертифікатів співпадає з датою створення заявки на продовження сертифікатів, але ви можете редагувати її. Ці дані автоматично будуть перенесені у заявку на формування сертифікатів. За замовчуванням встановлений термін два роки. Натиснувши на поле два роки, він автоматично буде змінений на один рік і навпаки. Після всіх налаштувань натисніть кнопку «Далі». У наступному вікні програма запропонує скористатись послугою CloudKey – зберігання хмарного КЕП від Центру Україна. Детальніше про послугу та можливість роботи з нею ви можете знайти у описі до цього відео. Згенеруйте нові секретні ключі та відправте заявки на сертифікат. Якщо ви хочете, щоб секретний ключ був збережений у файл, залиште відмітку у відповідному полі. Для даного налаштування оберіть каталог для збереження секретних ключів та введіть пароль до нього. Підпишіть заявку своїм діючим електронним підписом. Якщо ви хочете, щоб секретний ключ був збережений на захищений носій, поставте відмітку у відповідному полі. Оберіть захищений носій, який має бути під'єднаний до вашого комп'ютера, та введіть пароль до нього. Підпишіть заявку діючим електронним підписом. Відправте заявки на адресу сервера Центра Україна. В останньому вікні за відсутності оплат ви можете сформувати рахунок на оплату. Після здійснення оплати послуг через певний час перевірте наявність відповідей. Зверніть увагу, ви повинні отримати квитанцію номер один та квитанцію номер два. Фінальною квитанцією буде квитанція номер два, де буде вказано результат обробки вашої заявки.